Привіт всім, мегановоди! Сьогодні хочу втілити в життя ще одну ось таку хотілку. Так, побачив на одній з картинок в інтернеті з тюнінговою мережкою ось таку от петлю, яка висіла, можна сказати, на штатному місці, і мені це дуже сподобалося. Найпростішим було замовити її, так, а далі, як то кажуть, потрібно закріпити. В комплекті йшли дві стяжки, так, і ось такий от двосторонній скотч, але від цієї ідеї я зразу відмовився, тому що, по-перше, його легко буде зірвати, так, і можна там хтось дьорне і решітку пошкодити. Тому будемо чіпляти на штатне місце. Всі ви знаєте, як виглядає наш буксирувальний гак, досить довга штука, біля двохсот п'ятдесяти міліметрів, і різьбова частина лише в кінці. Тобто досить глибоко його потрібно всадити, так, для того, щоб зафіксувати і закрутити. Відповідно, якимсь коротеньким болтом прикріпити оцей шлейф не вийде. Потрібно було щось або виточувати, або знаходити щось готове. І хочу сказати, що такий болт знайшовся. Причому без переробок, без переточувань, просто берете, купуєте в магазині і ставите. Болт головки блока циліндрів автомобіля "КамАЗ", довжина двісті чотирнадцять, так, ось цієї частини, різьба М шістнадцять і крок два. Те, що нам потрібно, стає чітко на штатне місце і вкручується в різьбову вставку. Саму петлю потрібно буде трошки допрацювати, тобто зажати її в якісь тиски і ось таким чином загнути, так, щоб вона могла надітися на болт, в такому от положенні закріпитися. Крутимо, не соромимось, аж поки болт не сховається за бампер. Як бачите, антивандальність такого способу кріплення дуже висока, вирвати його не можна, так, можна лише викрутити. Декоративна кришка бампера також стає на своє місце і цей пас прижимає, тобто вона його, можна сказати, фіксує. Я бачу в цьому способі лише два недоліки. Перший, врахуйте, що це пас все-таки декоративний, і якщо буде необхідність вам буксирувати ваш автомобіль, скористайтеся повноцінним сертифікованим надійним гаком. Другий недолік – це на випадок того ж Д Т П, тобто цей болт може нанести додаткову шкоду як одному, так і іншому автомобілю. Дякую за перегляд, з вас лайк, якщо відео було корисним.